Вітаємо, це програма «Європа у фокусі».
This is Focus on Europe.
З вами я, Лара Бабалола.
I'm Lara Babalola. Welcome.
Ласкаво просимо.
The European Union has set an ambitious plan to make it the first climate-neutral area in the world by twenty fifty.
Європейський Союз поставив перед собою амбітний план стати першою кліматично нейтральною зоною у світі до дві тисячі п'ятдесятого року.
That means diversifying further away from coal, oil, and gas and ending the reliance on imported fuels.
Це означає подальшу відмову від вугілля, нафти і газу та припинення залежності від імпортних енергоносіїв.
Last year, the E U still paid Russia more than twenty billion euros for gas and oil imports, but progress is being made.
За минулий рік ЄС заплатив Росії понад двадцять мільярдів євро за імпорт газу та нафти. Але прогрес є. Відновлювальні джерела енергії вже виробляють понад сорок відсотків електроенергії в ЄС.
Renewable energy is already generating more than forty percent of the E U's electricity. Well, E U member Poland also has an ambitious plan to reduce its C O two emissions, one that involves nuclear energy.
Польща, член Євросоюзу, також має амбітний план зі скорочення викидів С О два, який передбачає використання ядерної енергії. Зараз ця країна виробляє більшу частину електроенергії за рахунок вугілля.
At present, the nation generates the majority of its electricity from coal. Well, now plans are underway to build three reactors in Choczewo, a region close to the Baltic Sea.
Зараз планується будівництво трьох реакторів у Хочево, регіоні поблизу Балтійського моря.
But activists from the N G O Baltickie S O S are outraged.
Активісти з неурядової організації «Балтійське СОС» обурені.
They say that nuclear energy is a step in the wrong direction.
Вони кажуть, що атомна енергетика – це крок у неправильному напрямку.
Як щодо будівництва атомної електростанції тут? Прямо на польському узбережжі Балтійського моря, між лісом, дюнами і водою. Жарт? Ні, Польща налаштована серйозно. Влада очистила цю ділянку і розпочала будівництво.
I nie mamy tutaj wątpliwości, że to jest dobry wybór.
Ми впевнені, що це хороший вибір.
Державний секретар у захваті.
Tylko dlatego, żeby zaspokoić czyjeś takie ambicje atomowe, to uważam za totalny bezsens.
Я думаю, що ці ядерні амбіції – повна нісенітниця.
Заперечує еколог із організації «Балтійське СОС». Планується, що станція почне виробляти ядерну енергію в рекордно короткі строки, вже за десять років. За офіційними даними, її вартість становить приблизно сорок п'ять мільярдів євро. Громадська організація «Балтійське СОС» з'явилася, щойно було оприлюднено плани будівництва АЕС три роки тому.
Ja uważam, że metoda pozyskiwania prądu z atomu jest już przestarzała.
Я думаю, що ядерна енергетика вже застаріла. Є інші, більш сучасні методи із використанням відновлювальних джерел енергії, і в цьому напрямку вже досягнуто значного прогресу.
W tej chwili już są inne i nowocześniejsze metody związane z O Z E i to idzie do, bardzo do przodu.
Tu na wybrzeżu mamy najdłuższy nieprzerwany pas lasu.
На цьому узбережжі знаходиться найдовша ділянка безперервного лісу.
To jest dwadzieścia cztery kilometry nieprzerwanego lasu, który ktoś sobie wymyślił w połowie po prostu przeciąć i, i, i zniszczyć.
Вона має довжину двадцять чотири кілометри. Наразі вони вирішили просто розрізати цей ліс навпіл і знищити його.
Основна причина планів використання ядерної енергії – прагнення Польщі відмовитися від вугілля. У дві тисячі двадцять четвертому році понад половину електроенергії в країні виробляли вугільні електростанції, що мало катастрофічні наслідки для довкілля.
Wszystkie analizy, którymi dysponujemy, wskazują, że tak żeby zapewnić energetyczną, energetyka jądrowa jest dzisiaj niezbędna w polskim miksie energetycznym.
Усі наявні у нас аналізи вказують на те, що ядерна енергетика є невід'ємною частиною енергетичного балансу Польщі, якщо ми хочемо гарантувати енергетичну безпеку.
Stąd decyzja o tym, żeby budować elektrownie jądrowe.
Але це питання – політична гаряча картопля. Саме правопопулістський уряд «Право і справедливість» запустив ядерний план три роки тому. Але сьогодні ця партія вивішує антиядерні плакати. Неподалік від будівельного майданчика розташоване невеличке містечко Хочево, яке, здається, рівномірно розділилося на тих, хто за і хто проти ядерної енергетики.
Якщо вони закриють вугільні електростанції, що ми будемо використовувати для обігріву? Ми залишимося голодними і замерзнемо.
У нас маленькі діти, тому ми проти цього. Я не впевнена, що це не завдасть шкоди усім нам.
Ми повинні зосередитися на розвитку регіону, а не зациклюватися на кількох дріб'язкових проблемах.
Десятки років тому Польща збудувала атомну електростанцію радянського зразка. Після протестів і розпаду Радянського Союзу від проєкту залишилися лише руїни. Інші європейські держави, зокрема Німеччина та Іспанія, відмовилися від ядерної енергії, як і Італія, яка, втім, тепер хоче повернутися до неї через тридцять п'ять років. Якщо говорити про ядерну енергетику, то Польща приєднується до Туреччини як новачок у Європі. Йозеф і Зося Косірогі раніше були проти ядерної енергетики, але тепер вони змінили свою думку.
A co my mamy zrobić? Wszystko nam zakazują.
А що ще нам залишається?
Węgla nie wolno, gazu nie wolno, jedynie prądu.
Вугілля не можна, газ не можна.
Звідки візьметься електрика?
Їхню думку поділяє багато поляків. Згідно з опитуваннями, понад дев'яносто відсотків поляків виступають за будівництво атомних електростанцій. Проте багато питань залишаються без відповіді, наприклад, куди подіти радіоактивні відходи.
Ilość odpadów jądrowych, które wymagają długiego przechowywania, jest naprawdę w skali globalnej minimalna.
У глобальному вимірі кількість ядерних відходів, які нам доведеться зберігати в довгостроковій перспективі, насправді мінімальна.
Jestem tutaj jakby głęboko przekonany, że znajdziemy składowisko głębokie, w którym będziemy mogli te odpady bezpiecznie przechowywać.
Я твердо переконаний, що ми знайдемо сховище, де зможемо безпечно зберігати ці відходи.
У Польщі?
Швидше за все, так.
Najprawdopodobniej tak.
Плани амбітні. Польща не має досвіду роботи з ядерною енергією, і активісти з Балтійське СОС підозрюють, що її прихильники недооцінюють виклики.
А ми прогнозуємо, що ця атомна електростанція буде коштувати набагато дорожче, ніж було заявлено, і її будівництво займе не десять років, швидше за все двадцять, а за найгіршого сценарію навіть довше.
Wir gehen davon aus, dass dieses Atomkraftwerk viel mehr kosten wird, als das äh, gesagt wird. Und das sind nicht keine zehn Jahre, das werden wahrscheinlich zwanzig Jahre und im schlimmsten Fall noch länger.
З нотою цинізму вони кажуть, що принаймні зможуть насолоджуватися своїм пляжем трохи довше.
Щороку у світі мільйони дітей народжуються передчасно.
Every year around the world, millions of babies are born prematurely.
Такі пологи відбуваються до тридцять сьомого тижня, але деякі діти з'являються на світ набагато раніше.
These births occur before thirty-seven weeks, but some babies arrive much earlier than that.
Дуже недоношені діти, народжені до двадцять восьмого тижня вагітності, часто стикаються з серйозними проблемами зі здоров'ям, оскільки їхнім органам важко розвиватися поза утробою матері.
Extremely preterm babies born before twenty-eight weeks often face serious health challenges as their organs struggle to develop outside the womb.
Але для немовлят, яких виписують додому, боротьба на цьому не закінчується.
And the battle isn't over for the babies who make it home. Lucas Mader deals with the effects of his early birth every day.
Лукас Мадер щодня стикається з наслідками свого передчасного народження.
But he has defied the odds and refuses to let his limitations define his future.
Він відмовляється дозволяти своїм обмеженням визначати його майбутнє.
Hm?
Моя маленька героїня.
Kleine Kämpferin, ne?
Вона з'явилася на світ на три місяці раніше.
Ja.
При народженні Аміна важила вісімсот грамів.
Hallo. Hallo. Schön machst du das.
Ти молодчинка.
Ja.
Її мати Джаміла проводить години біля інкубатора у відділенні інтенсивної терапії університетської лікарні Ессена, Німеччина.
Ich hatte vorzeitige Wehen gehabt, bin dann sofort ins Krankenhaus und im Kreißsaal habe ich dann, äh, haben die Ärzte mich dann untersucht und dann ist auch meine Blase gesprungen.
Коли почалися передчасні перейми, мене одразу відвезли до лікарні. Під час огляду в пологовій кімнаті у мене відійшли води.
Пологи довелося приймати негайно, це було десять днів тому. Що означає термін «передчасно народжена дитина» або недоношена? Ці діти з'явилися на світ більш ніж на три тижні раніше очікуваного терміну. За даними ВООЗ, у світі щороку відбувається тринадцять мільйонів таких пологів. У Німеччині приблизно кожен одинадцятий новонароджений потрапляє у цю категорію. Наслідки можуть бути дуже різними. Лукас Мадер каже, що недоношеність – це на все життя. Йому двадцять сім років, він живе неподалік від Мюнхена. Наслідки його надзвичайно передчасного народження помітні, але Лукас відмовляється дозволяти їм визначати його життя. Він тренується і тренується наполегливо. Кілька разів на тиждень він виснажує себе до межі.
Das Training ist für mich äh, insbesondere wichtig, um gegen die Zerebralparalyse entgegenzuwirken, die ich als Frühchen habe, also spastische Lähmung, ähm, dass die Muskeln einfach gestärkt werden, dass ähm, ich das im Alltag nicht so stark merke, dass sich nichts verkrampft, ähm, dass ich Muskeln natürlich auch aufbaue, um körperlich fit zu sein.
Тренування особливо важливі для мене, щоб боротися з наслідками церебрального паралічу, з яким я живу як передчасно народжена дитина, тобто зі спастикою. Це зміцнює мої м'язи, тому я не почуваюся скутим у повсякденному житті. Я також нарощую м'язи, щоб залишатися фізично здоровим і підвищити свою самооцінку.
Selbstwertgefühl natürlich auch, ja. Ähm, speziell beim Thema Frauen hat das noch keinen großen Effekt gehabt, dass ich jetzt breiter geworden bin, aber das kommt ja vielleicht noch.
Те, що я став більш підтягнутим, поки що не дуже вплинуло на мої успіхи в стосунках із жінками, але, можливо, все ще попереду.
При народженні Лукас був на межі життя і смерті. Мати Лукаса чекала на двійню, але у неї виникло серйозне ускладнення вагітності, і вона більше не могла виносити їх до терміну.
Моєму чоловікові сказали, що вони не знають, чи виживе хтось із нас трьох, і що йому повідомлять, коли дізнаються.
Meinem Mann wurde gesagt, dass sie nicht wissen, ob einer von uns drei überhaupt überleben wird und sie werden ihn dann informieren.
Через три дні вони вже знали, що я виживу.
Und nach drei Tagen wussten sie, dass ich über den Berg bin, aber bei den Kindern ähm, hat es länger gedauert.
Але щодо дітей довелося чекати довше. Наша донька Лена померла від сильного крововиливу в мозок через тиждень.
Unsere Tochter Lena starb nach einer Woche einer schweren Hirnblutung und bei unserem Lukas wusste man ungefähr nach ähm, drei, vier Wochen, dass er es schaffen wird, aber auch noch nicht mit welchen Folgen.
Щодо нашого Лукаса, тільки через три-чотири тижні стало відомо, що він виживе, але було незрозуміло, якими будуть довгострокові наслідки.
Ще більший тягар – лікарня майже унеможливила її зв'язок із дитиною, стандартна практика на той час.
У минулому вважалося успіхом, якщо недоношена дитина взагалі виживала. Лікарням знадобилося багато часу, щоб усвідомити, наскільки важливий фізичний контакт.
Als er da zwei war, ist er immer noch nicht gelaufen.
Коли йому було два роки, він не ходив, навіть не повзав, він просто перекочувався.
Er ist auch nicht gekrabbelt, er ist nur gerollt. Und die Entwicklungsneurologen meinten immer nur, na ja, der ist ein Frühchen, das wächst sich schon noch aus.
Неврологи завжди казали: ну, він недоношений, він переросте. Це була банальна фраза, яку ми чули тижнями і місяцями.
Das war der Standardsatz, den wir über Wochen und Monate gehört haben.
Вони не переростають.
Фраза, яку Бріта Хюнінг, керівниця відділу виписки дітей в Ессені, більше ніколи не хоче чути.
Die Frühgeburtlichkeit hat Auswirkungen auf das gesamte Leben.
Недоношеність дає наслідки на все життя.
Навіть ставши дорослими, багато передчасно народжених дітей живуть із неврологічними проблемами. Вони можуть страждати від паралічу, мати проблеми із зором чи слухом або часті респіраторні захворювання. У відділенні інтенсивної терапії новонароджених на першому місці, безумовно, стоїть виживання. Дихання має вирішальне значення. Ліки, які дозволяють дихати дуже недоношеним дітям, стали доступними лише сорок років тому. До цього у таких дітей, як Аміна, не було жодних шансів.
Jetzt kommt es ja erstmal darauf an, dass die Amina wächst und ein paar Dinge lernt, ne?
Зараз головне, щоб Аміна росла і навчилася деяким речам.
Also atmen wäre schon gut.
Дихання буде хорошим початком.
<laughs>
Так, вона іноді забуває це робити.
Ja, genau. Das ist einfach, da ist das Gehirn noch nicht fertig.
Саме так, просто її мозок ще не до кінця розвинений.
Der Taktgeber, der sagt, jetzt Luft holen, der ist einfach noch nicht fertig ausgereift.
Цей біологічний стимулятор, який каже «зроби вдих», він ще не до кінця сформувався.
Ne?
Усе приходить трохи пізніше. Для Лукаса, який зараз живе у Мюнхені, це залишається правдою і донині.
Ich war jetzt dieses Jahr im Chiemsee zum ersten Mal alleine im eigenen Urlaub und äh, habe meinen eigenen Urlaub gebucht mit äh, eigenem Hotel und komplett allein gefahren mit Rucksack und allem drum und dran.
Цього року я вперше в житті поїхав у відпустку повністю самостійно на озеро Шімзеє. Я забронював собі готель і поїхав сам, з одним лише рюкзаком. Я не забуду цього до кінця життя.
Das werde ich meiner Lebtag nicht vergessen.
Йому це вдалося лише у віці близько двадцяти п'яти років, і це не рідкість серед недоношених дітей. Були також труднощі з учителями та вихователями.
Im Kindergarten haben sie dann empfohlen, dass er in eine Lernbehindertenschule gehen soll, weil er das andere nicht schafft und wir würden den Lukas überfordern.
У дитячому садку йому порекомендували піти в школу для дітей з особливими потребами. Сказали, що він не впорається у звичайній школі і що ми перевантажимо Лукаса.
Und wir haben uns da regelrecht durchsetzen müssen, auch später nochmal beim Übertritt von der Grundschule aufs Gymnasium.
Нам справді довелося боротися, навіть коли пізніше він переходив із початкової школи до середньої.
Ohne, glaube ich, unseren Kampfgeist wäre er vielleicht sogar in einer Behindertenwerkstätte gelandet.
Без нашої наполегливості він міг би опинитися у майстерні для людей з інвалідністю.
Проте завдяки хорошій підтримці та своєму бійцівському характеру Лукас вступив до університету на факультет емпіричних культурних досліджень. Тепер Лукас планує здобути докторський ступінь і працювати над дослідницьким проєктом у Кенії.
Gerade für mich als Frühchen ähm, ist es schwierig, weil ich, ich brauche Unterstützung.
Це особливо складно для мене, як для недоношеної дитини, тому що мені потрібна підтримка.
Ich kann quasi nicht alleine nach Afrika fahren ohne Begleitung, weil ich jemanden meinen Koffer tragen brauche, jemanden, der den Geländewagen fährt.
Я не можу поїхати в Африку сам, без сторонньої допомоги. Мені потрібен хтось, щоб нести мій багаж, хтось, щоб вести джип.
Повертаємося до університетської лікарні в Ессені.
Hi, meine Kleine.
Привіт, моя крихітко.
Die Mama ist da.
Мама тут.
Аміна має що відсвяткувати.
Отже, у нас для вас маленька повітряна кулька. Ой, дякую. А саме для Аміни, бо сьогодні вона важить більше кілограма. Супер, моя крихітко, це прекрасно. Ми прикріпимо її до ліжечка, щоб вона завжди могла її бачити.
Super, danke schön.
Дуже вам дякую.
Wir haben es geschafft.
Ми це зробили.
<laughs> Sehr schön, danke schön.
Це перший крок. Дякую.
Das ist so lieb von Ihnen.
На здоров'я.
<laughs> Das ist wirklich so ein großer Meilenstein, ne?
Цей рубіж в один кілограм справді визначний.
Dieses Kilo zu knacken, also wirklich unglaublich. Also das macht mich als Mutter so stolz und
Я так пишаюся нею як мати. Це просто неймовірно.
einfach, ja, unglaublich. Schön.
Аміна лише починає своє життя передчасно народженої дитини з великою невизначеністю щодо майбутнього, але догляд, який вона отримує у відділенні інтенсивної терапії, дав їй ідеальний старт.
Super machst du das, mein Schatz. Mama ist so stolz auf dich.
Ти чудово справляєшся, моя люба.
Ja, mein Schatz, so stolz.
Мама так тобою пишається.
Immer weitermachen, mein Schatz, ne?
Так, дуже пишається. Так тримати, моє сонечко.
Immer weiter so.
Ви б хотіли жити в печері?
Would you live in a cave, not as an experiment, but permanently?
Не в якості експерименту, а постійно.
In the Spanish city of Guadix, people have been dwelling in caves for hundreds of years.
В іспанському місті Гвадікс люди живуть у печерах уже сотні років. Це одне із найстаріших людських поселень Іспанії.
It's one of Spain's oldest human settlements.
Кармен Лопес живе в одній з них.
Carmen Lopez lives in one of them.
Її дім під землею енергоефективний і не потребує особливого догляду.
Her home underground is energy efficient and low maintenance, and it's a way of life that could catch on elsewhere.
І такий спосіб життя міг би прижитися і в інших місцях. Як можна зрозуміти з численних димарів, це незвичайні пагорби. Ці печерні будинки знаходяться у Гвадіксі на півдні Іспанії. Для Марі Кармен постійна температура в печері близько двадцяти градусів за Цельсієм ідеальна. Вона пишається своїм дружнім до клімату домом.
Esta es la cocina.
Це кухня.
Y luego, vente para acá, aquí tenemos un dormitorio.
А тут ходімо зі мною. Тут у нас спальня, головна спальня.
Entonces, este es el dormitorio principal. La gente por dormir en una cueva en verano fresquito, en invierno calentico, pues vamos, es que si es un futuro muy grande las cuevas.
Тут добре спати. Влітку прохолодно, а взимку тепло. За такими печерами велике майбутнє. Центральне опалення у цьому немає потреби. І це незважаючи на досить прохолодні тутешні зими. Це велика радість для Марії Кармен і чотирьох із половиною тисяч печерних мешканців Гвадікса. Деякі люди думають, що це як нора, така, в якій можна знайти ведмедя.
Piensan también algunos que es un agujero que se mete el oso, porque es verdad que antiguamente pues las cuevas sí estaban blanqueadas en las paredes, pero lo que era no tenían agua ni tenían luz.
Раніше печери справді просто фарбували в білий колір. Не було ані води, ані електрики.
Ahora, gracias a Dios, lo tenemos todo.
Сьогодні, слава Богу, усе це в нас є. Глиняні пагорби першими розкопали маври понад п'ятсот років тому. Сьогодні ці печери – дуже важливе культурне надбання.
І недорогий варіант житла. Хорхе Ереро сам виріс у печерному будинку. Сьогодні він копає повністю нові печери і розширює вже існуючі.
Es más barato y mucho más rentable a la hora de, de consumir barato, tanto el aire acondicionado del verano como la calefacción en invierno.
Печери дешевші і споживають набагато менше енергії.
Las cuevas
Там немає потреби в кондиціонерах чи опаленні.
de, de, de algo natural, no, no hay otra cosa igual.
У печерах сила природи. Вони унікальні.
На думку Хорхе, більш екологічного житла не існує. Стіни і стеля – усе створене самою природою, а все, що він видаляє, переробляється.
Esto normalmente hacer el agujero en la tierra, por eso es más barato que, que hacer una casa en sí.
Ми просто копаємо яму в землі. І тому це дешевше, ніж будувати будинок.
Porque no lleva cubierta, la cubierta es el cerro. Lo que sacamos de la cueva, cuando tenemos un barro como aquí, que hay un barro bueno, pues tiramos tejas de cerámica y si no, pues también para tejas, los ladrillos, incluso para las mismas cuevas.
Нам не потрібен дах. Пагорб – це і є дах. А все, що ми викопуємо, в нашому випадку глину, ми перетворюємо на черепицю або цеглу. У цій печері ми викладемо підлогу з плитки.
Esta cueva, por ejemplo, va a tener un suelo de barro hecho del mismo barro que hemos tirado de la cueva.
Із того ж матеріалу, який ми тут викопали.
Підземні будинки стають дедалі більш популярними, і вони бувають різних розмірів. Хуан Каландрі – архітектор. Він і печерний житель Рафаель Медіна хочуть популяризувати цю екологічну і економну форму житла.
En un futuro se dignificará más el uso de la cueva como vivienda, precisamente, precisamente porque es una vivienda que incide directamente en la lucha contra el cambio climático.
У майбутньому печери стануть ще більш привабливими, адже вони мають прямий вплив на боротьбу з кліматичними змінами.
Aquí no hay hormigones, no hay estructuras de acero, no se utilizan materiales que tengan grandes procesos de fabricación.
Тут немає бетону, немає сталевих балок, тут взагалі не використовуються енергоємні матеріали.
Колись це була маленька печера, але ми її потроху розширювали.
A construirla y poquito a poco, de, de muy poquitos metros que tenía, conseguimos tener esta, esta cueva de doscientos cincuenta metros.
Аж до двохсот п'ятдесяти квадратних метрів.
Дуже мало мешканців печер мають документи на право власності. Насправді, життя під землею часто взагалі не регулюється. Але регіон Андалусія хоче це змінити, відкриваючи такий підхід для всього континенту.
Es exportable a zonas similares. Requeriría de estudios, pero bueno, zonas como esta hay en muchos sitios, zonas sedimentarias hay en muchos territorios de Europa.
Це можна перенести і в інші регіони, адже у Європі є багато подібних місць із осадовими породами.
Підземні будинки можна будувати скрізь, де це дозволяють умови ґрунту. Будинки, як у Марі Кармен, яка живе в печерах із раннього віку.
Toda la vida he nacido cueva, eh, nací en cueva hasta que me casé, me casé con veinte años, nos venimos a la cueva y es verdad que es que yo le juro que yo no cambio por ningún piso que me den en Guadix.
Це все моє життя. Я народилася в печері. А коли я вийшла заміж, ми переїхали в цю. Я ніколи не проміняю печеру на нормальну квартиру. Ні за що у світі. Марі Кармен і печерні мешканці Гвадікса ведуть зразковий сталий спосіб життя у житлі, яке водночас є древнім і пристосованим до майбутнього.
The COVID pandemic exposed massive vulnerabilities in healthcare systems all over the world.
Пандемія ковіду виявила величезні вразливості в системах охорони здоров'я по всьому світу.
Five years on, Europe is working toward building a more resilient health sector.
Відтоді минуло п'ять років, і Європа працює над створенням більш стійкого сектору охорони здоров'я.
In Belgium, a state-of-the-art hospital has just opened in the city of Charleroi.
У Бельгії в місті Шарлеруа відкрилася надсучасна лікарня. Але чи вирішує це корінь проблеми?
But does it address the root of the problem?
Ми поспілкувалися з людьми, які були на передовій боротьби з пандемією.
We spoke to people who worked on the front lines of the pandemic.
Брюссель, весна дві тисячі двадцятого року. Образи міста давно забуті або приглушені нашою пам'яттю, ніби кадри з нічного кошмару.
Find nothing.
Стівен Ван Гухт – один із провідних бельгійських вірусологів, який консультував як громадськість, так і політиків.
There is simply no clue. And on the other hand, we have a lot
Лише тепер, озираючись назад, він може повністю усвідомити масштаб поставленого перед ним завдання.
because for me it's This was not only a medical crisis, it was not only a hospital crisis, this was a complete systemic crisis.
Це була не просто медична чи лікарняна криза, це була криза цілої системи. Саме це прогнозували моделі.
It was also what the models were predicting.
Вони передбачали справжній колапс усієї системи охорони здоров'я.
They were predicting really the collapse of your healthcare system.
І це все змінює.
And that changes everything.
У той час відділення інтенсивної терапії по всій Бельгії швидко заповнювалися. Часом у цій маленькій країні помирало більше людей, ніж у Німеччині. Проте найбільшою проблемою була не нестача ліжок, а персонал, який був доведений до межі виснаження. У Шарлеруа на півдні Бельгії щойно відкрилася нова надсучасна лікарня, яка замінила п'ять старих клінік. Мета – універсальне вдосконалення, стати більш цифровізованою, більш пристосованою до майбутніх криз. Директор лікарні Селенс виніс уроки з минулого.
Donc on a des plans d'urgence, la manière dont on peut organiser très vite l'hôpital, ça c'est un premier point.
Тепер у нас є плани на випадок надзвичайних ситуацій, які дозволяють нам дуже швидко реорганізовувати лікарню.
On a des stocks plus importants, euh, en tout cas sur les matériels de protection qui sont stratégiques et extrêmement importants pour ce type de pandémie.
Це перший пункт. Ми також маємо значно більші запаси. Принаймні, якщо говорити про захисне обладнання, яке є стратегічно важливим під час таких пандемій, як ця.
Простора і сучасна лікарня. Можна подумати, що таке робоче місце сподобається медичним працівникам. Тисяча ліжок та чотири тисячі вісімсот працівників, коли все йде за планом. Проте ковід створив ще одну проблему. З початком пандемії, яка призвела до скорочення персоналу, інтерес до медсестринства різко впав.
C'est comme un, un cercle vicieux, puisqu'il y a pénurie, on dégrade euh, la, la qualité de la prise en charge par le fait qu'on n'est pas assez nombreux.
Це замкнене коло. Через нестачу кадрів ми знижуємо якість догляду. Через те, що у нас занадто мало людей, весь тягар лягає на решту персоналу.
Et donc la charge de travail qui repose sur ceux qui restent est plus importante. Et du coup, ça génère d'autres départs liés à la fatigue de, de la profession, et ainsi de suite.
Потім багато з них звільняються, бо їм набридає, і ситуація стає дедалі гіршою.
Матильда залишилася. Вона старша медсестра у кардіології і дуже віддана своїй професії. Утім, вона добре розуміє розчарування інших.
Et
Puis il y a toutes ces autres personnes qui, elles, non. Elles, elles l'ont subi et elles l'ont vécu et elles ne pourraient pas recommencer ça une seconde fois.
Є й інші, чий досвід змусив їх ніколи не хотіти пройти через це знову.
Et oui, elles disent que, ben voilà, on a été applaudis, on était les meilleurs du monde durant euh, toute cette crise et puis en fait, tout s'est éteint.
А звісно, чудово, люди нам аплодували. Тоді ми були найкращими у світі, але зараз цей ентузіазм повністю зник.
Il n'y a, il y a plus cette même reconnaissance.
Тепер нас не цінують, наче все, що ми зробили, просто забули.
On a un peu oublié ce qu'on avait fait, en fait.
Гаєтан Местах працював і під час пандемії. Він займався тестуванням, навіть коли сам був інфікований ковідом. Через це у нього виникли певні проблеми, і сьогодні він відчуває їх ще сильніше. Медбрат також політично активний, відстоює свою професію. Він критикує не лише робоче навантаження, але й зростаючу злість із боку пацієнтів.
Aujourd'hui, on, on se rend compte, en tout cas en Belgique et dans, dans plusieurs pays, qu'il y a une agressivité de la population, voire une violence envers les soignants qui est exacerbée.
У Бельгії та інших країнах ми спостерігаємо зростання агресії, навіть насильства стосовно медичних працівників.
Et je pense que les sanctions qui sont prises dans ce cas-là sont trop souples.
Я вважаю, що покарання за це занадто м'яке.
Багато бельгійців почуваються покинутими політиками. Дедалі більше людей виходять на вулиці, в тому числі й медичні працівники. Тепер насувається ще й скорочення пенсій.
Я працюю в секторі охорони здоров'я. У нас і без того не вистачає персоналу. Із нас буквально вичавлюють останні сили.
Я думаю, що на нас чекає велика проблема з нашим медичним персоналом у майбутньому. Люди просто не витримають. Їм не завжди добре платять, і людей не вистачає.
Серед постковідних святкувань та вечірок здається, що про це теж давно забули.
There are many things I enjoy about traveling by train, but the food on board usually isn't one of them.
Є багато речей, які мені подобаються у подорожах потягом, але їжа на борту зазвичай не належить до них. Тому, коли я почула про спеціальне меню на маршруті через Німеччину, це неабияк мене зацікавило.
So when I heard about the special menu on the route through Germany, I stopped in my tracks. The train is famous for its freshly prepared meals and nostalgic dining car.
Цей потяг славиться своїми свіжими стравами та ностальгічним вагоном-рестораном.
It's where Pavel Rez has worked for nearly two decades.
Павел Рес пропрацював тут майже два десятиліття, але зараз ця історія добігає свого кінця.
But now the engine is running out of steam.
Кінець епохи.
The end of an era.
А на цьому тижні це все.
Well, that's all from us this week at Focus on Europe.
Підписуйтеся на наші сторінки в соціальних мережах, щоб не пропустити жодного з наших репортажів про людей та політику Європи.
Don't forget to follow us on social media so you don't miss any of our reporting about the people and politics of Europe.
Дякуємо, що приєдналися до нас, і до зустрічі у наступному випуску «Європи у фокусі».
Thanks so much for your company. Bye for now.